Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Сьогодні у нас з вами огляд тарілок різних, які мені вдалося придбати протягом року. Вже рік я цікавлюся порцеляною, рік я щось шукаю, щось вивчаю. І ось я хочу представити вам ті тарілки, які залишаться в мене в колекції. Тобто я нічого продавати з того, що буду показувати, я не буду. Але спочатку, звичайно, традиційно подяка за те, що дивитесь мої сюжети, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я дуже дякую вам і дякую, що замовляєте і купуєте у мене посуд. Спочатку маленька ремарка про те, що більшість посуду ви вже бачили, тільки декілька нових предметів. Але разом так, щоб показати всі тарілки, мені, ну, я не робила цього до, до, до сьогоднішнього дня, тому це така перша, перша спроба загального показу колекції. Спочатку ось така, ну це навіть не тарілля, невеличке блюдо для сервірування з ручним розписом, білосніжна порцеляна. Тут є і рельєф, дуже гарний, якісний живопис. Як на мене, то це <clears throat> в стилі шинуазрі зроблена, зроблений цей розпис. Тут все це нагадує або японські, або китайські якісь мотиви. Але це англійський посуд, компанія Ensley, відома в Великій Британії, серія Pembroke. Наступне блюдо досить велике. І воно теж з ручним розписом, такий чудовий малюнок. Воно не дуже добре збереглося, тобто є подряпини в деяких місцях, і саме особливо не так на, на білій, на, на поливі, на, на глазурі, як на квіточках. Ну, напевно, ним користувались. Неймовірно гарний малюнок. Тут є рельєф, навіть так, форма така, якісь невеличкі такі метелики чи якісь теж рельєфи по краях, нібито це ручки, ну так воно його подавати. Це блюдо розписано вручну, Хангемальт, і клеймо Богемія. Це чеська компанія, але написано Made in Germany. Важко мені сказати, який період історичний. Я чомусь думаю, що це десь тридцяті, сорокові роки. Можу помилятися, але так моя, така моя думка. Хто, може, щось знає більше, будь ласка, напишіть мені. Майже одночасно з попереднім блюдом я придбала ось тако, таке блюдо, таріль, скоріше така. Чудовий рельєф, позолота.
Кобальтове оздоблення, криття, всередині майсенський букет, але це вже деколь. І воно теж досить стареньке, я так розумію, що десь сорокові роки. Ваймер. Ось така тарілка. Далі йде відомий Розенталь, серія Мольєр. У мене є тільки три тарілочки. Одна більшого розміру, і вона найстаріша за клеймом. Так, я розумію, це десь двадцяті-тридцяті роки. Зараз вже не пам'ятаю, але тим не менш, це дуже старе клеймо. І дуже гарна деколь, в гарному стані тарілочка. І дві розеточки, одна більша, друга менша. Вони вже пізнього періоду, вже п'ятдесяті, шістдесяті роки, я так розумію, тут, бачите, різні, різні клейма. Але тут теж написано, що мохова троянда, тут є назва цього декору. І все, більше мені нічого не трапляється поки що, але якщо є, то дуже-дуже дорого. Тому ось поки тільки три тарілочки в колекції. Ще одна тарілка, дуже старенька, німецької компанії Краутхайм. І теж клеймо, це десь початок двадцятого сторіччя. Вона оздоблена двома видами деколі. Я колись розповідала і звертала вашу увагу на те, що є інколи от в цей період зустрічаються два види. Це деколь точно, і оця квітка, вона одна, якось так вона незрозуміло <laughs> до чого, але її поставили, і навіть такий сервіс є. Я думала, що це якась помилка, що, можливо, якась, якийсь декор або бракована тарілочка. Ні, такий навіть сервіс є. І тут чудовий рельєф, неймовірно гарний рельєф на цій тарілці. Тому ми її, я її купила як от такий зразок старої початку двадцятого сторіччя, такого старого посуду, я його, я її залишила у себе. Ще один варіант подібного декору, ось вам ці дві тарілки. Я вже їх теж показувала, я їх дуже люблю, ці тарілки. Тут, бачите, троянда виглядає, троянди виглядають одним чином, деколь. А все інше це теж деколь, це не ручний розпис. Але інше, все ж таки по-іншому, по-іншому виготовлена деколь. Ну, два види, два типи, два дизайни деколі. Одна тарілочка і на денці назва Вюртемберг, мануфактура, яка діяла тут неподалік в Людвигсбургу. Під Людвигсбургом є місто Шондорф, вона працювала. І це старе клеймо до тридцять четвертого року. І подібна тарілка, точно така сама тарілка, але великого розміру. Ну, не точно, тут краєчки круглі, а тут краєчки трошки, бачите, такі з кутами. І тут немає вже клейма, але оздоблення те саме, ручний, ручний розпис ось тут по краєчку на обох тарілочках. І на денці стоїть печатка, але печатка, яку я, я нічого не знайшла, окрім назви міста.
Місто Маастріхт, це кордон Німеччини і Голландії. І я вважаю, що, можливо, це було зроблено без клейма цей посуд, а потім продавець ставив свою печатку. Ось ще дві такі тарілки, старі, довоєнні, скажімо так, до Другої світової війни або між, між двома війнами виготовлені ці, ці тарілки. Ще одна тарілочка, ви вже теж її бачили, прорізна порцеляна і ручний розпис. Дуже-дуже гарний, неймовірний. Вона в гарному стані, напевно, вона висіла на стіні або стояла на підставці, тому що вона абсолютно не пошкоджена, нема ніяких е, таких слідів користування. Це Німфенбург. Відома німецька мануфактура, одна з найстаріших, яка існує і до сьогодні. Є тільки цифри, які позначають номер, напевно, декору, якісь позначки ще в тісті. Ну, не тільки якісь, тут є теж клеймо в тісті, вони теж це робили. Погано, погано видно, щось я <laughs> не так зробила, перепрошую. От, і я була щаслива, коли її зустріла, цю тарілку. Тепер ще дві тарілки, які я раніше не показувала. Одна з них від Хученройтер, стареньке клеймо. Порцеляна слонової кістки колір, позолота по обідку і чудовий малюнок. Це деколь, отака ніжна, дуже гарна, з гвоздиками ця деколь. Тарілка дуже симпатична і вона нам сподобалась. А інша тарілка різдвяна, ось так вона виглядає, це вже більшого розміру, біла порцеляна, неймовірно гарний рельєф по краєчку. І всередині малюнок різдвяний. Ну, напевно, різдвяний, то скоріше, скоріше до Дня Святого Миколая вона може підходити, ця тарілка, тому що, бачите, у нього є і мішок з подарунками, і різочки теж, теж є. Він підходить до будинку, де вже його, мабуть, чекають. Ось така гарна, гарний малюнок. Є ім'я автора, який намалював цей малюнок, жінка Моні, Моніка Хелен Коль, якось так. Наостанок та, теж декілька тарілок, які виготовлені тут, в землі Баден-Вюртемберг, неподалік від міста Людвігсбург. Ну, вони мають відношення до мануфактури Людвігсбург. Хоча це теж Вюртемберг, називається компанія, яка діяла між тисяча дев'ятсот четвертим і тридцять четвертим роками. Вони старенькі, ці тарілочки, вони з такою деколлю в вигляді фруктів. Неймовірно гарні. Гарна позолота добре збереглася. Ось такі три тарілочки. Більше нічого я не зустріла, але розлучатися з ними поки що не можу. Ну, напевно, на яких, на поличці, на підставках вони будуть добре виглядати. І е, ще дві тарілки. Цю ви вже теж бачили, ручний розпис. Це вже Людвигсбург компанія з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року по дві тисячі дев'ятий. Тут є клеймо, є підпис автора, обов'язково вони лишали. І тут вже трошки інший малюнок, ніж та тарілочка з Німфенбургу. Воно, напевно, нагадує трошки, але інакші квіти такі теж фантазійні. Роздивлялись, так і ми не зрозуміли, що це за квіти. Гарна тарілочка, золотий обідок і в гарному стані. Це була дуже вдала покупка. І нещодавно, буквально пару днів тому, я придбала ось таку тарілку. Вона трошки інакша, якщо ця трошки, бачите, така глибоченька, ця більш пласка, але та сама мануфактура, теж клеймо автора. І тут вже малюнок, такий, ну, сюжет, сюжет з пейзажем, так можна сказати. Романтичний такий сюжет, гарний, гарний живопис, гарний, гарний розпис, дуже акуратний такий. І ось відпливає корабель, людина проводжає його, цей корабель, а в небі літають маленькі такі чайки. Така тарілка. Дуже мені вона сподобалась, і я її придбала. Отже, на сьогодні все. Я показала вам більшу частину своїх е, тарілок. Дві е, дуже гарні ви бачили минулого разу, Майсен і Розенталь. А сьогодні ось я вирішила зібрати разом всі ці тарілочки і вам продемонструвати. Поки що немає у нас великих цікавих знахідок. Е, погода вже стала гіршою і трошки зайняті ми більше. Не маємо можливості їздити багато. Але, тим не менш, не втрачаємо надії, щось зустрінемо обов'язково. Дякую вам за увагу. Бажаю всім тих, тихої, тихого вечора, спокійного. Бажаю всім миру, здоров'я, сил фізичних і духовних. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь на мій канал. На все добре, до нових зустрічей.